Ну що, друзі, ми це зробили. Вітик готовий вже на проставках. Підняли його, бачите, район 4-5 см. Високий. Все завдяки вам. Звіт по грошах, друзі, що, скільки було витрачено. Розпишу в описі до цього відео, скільки грошей потратили, скільки їх не вистачило, скільки задонатили, скільки ще можна задонатити. Значить, все, автомобіль передається 104-й бригаді. Роботи всі проведені, нові задні стійки стоять. Ось поставлені проставки, колодки, диски, тут все абсолютно нормально по цій машині. Mercedes Vito, хто дивиться, вперше зайшов на канал, дивиться перший раз, це автомобіль для 104-ї бригади. Збирали ми всім разом нашим, як то кажуть, спільними зусиллями, всіми підписниками каналу Avto Razbor, ну і також іншими людьми, які з Інстаграма донатили на цей автомобіль. Зібрано близько 70 тисяч гривень на даний момент. Ну, детально я вам розпишу, скільки зібрано, скільки витрачено і що, на що пішли які кошти, скільки їх також не вистачило, але я задонатив зі свого кармана, я вважаю, що це нормально. Ви даєте можливість мені заробляти, купуєте в мене машини, замовляєте послуги. Ну, а я, в свою чергу, звичайно, змушений ділитися з ЗСУ. Ось така машина. Що нам сюди не вистачає, друзі? Запасок. Нам треба дві запаски. Будь ласка, хто має диски? В принципі, самі колеса нам там мають передати, а от дисків, на жаль, немає. Треба диски для цього автомобіля. Обов'язково. Хоча б два диска для того, щоб у нас було зібрано дві запаски. Домкрат, ключі в нас є. От, також поворотник, я вже казав, там має хлопець вислати. Він мені написав оцей, його також немає. Ну і, в принципі, хто має деякі запчастини на Віто, які не потрібні, можемо передати пацанам. Автомобіль все-таки в руках, щось може зламатись, тому зважайте на те, що треба буде щось ще по цьому автомобілю ремонтувати. Ось така машина з Webasto, пацани будуть в полях грітися, я думаю, це круто, що Webasto тут присутнє. Вона приїхала, до речі, з досить повним баком майже соляри, що є великим плюсом. Так, тут закрито, не буду вже відкривати. Дев'ятимісний Vito 2.2 дизель 2002 року. Звіт, що на що потрачено, завдяки все, завдяки вашій допомозі, скажімо, був він куплений. І пацани, хто на передку, кому цікаво, кому треба такі машини, маєте зібрані кошти або волонтерські кошти, можемо привезти також вам все, що важить до 2 тонн, ми можемо нашим евакуатором привезти вам з Європи. Інколи трапляються цікаві варіанти кросоверів для ЗСУ, інколи трапляються цікаві варіанти невеликих повноприводних автомобілів для груп швидкого реагування, з яких можна переробити їх на багі. Ну, для 104-ї бригади ми теж збирали на багі, але привезли цей цікавий Mercedes Vito.
Відзвітував, вам всім подякував. 104-та бригада вам дуже вдячна. Пацани 104-ї бригади всім вам напишуть, я думаю, тут знизу коментарі, тому що ця машина їм була дуже необхідна. Проставки, до речі, підняли її, вона вже такий як кросовер вийшла. Думаю, що буде вона дарувати хороший комфорт і, як то кажуть, буде виконувати завдання по обороні нашого кордону. Все, друзі. Що можу сказати? Всім дякую. Давайте будемо далі працювати, далі привозити для ЗСУ і наближати нашу спільну перемогу. Ось такий вітик. 2,2 дизель, 250 пробігу. Є тут по ньому нюанси, він працював в дорожній службі, але він живий. По техніці машина дуже класна. Знову ж таки, прошу ще раз, хто хоче задонатити, Галябар Саша, який ремонтував безкоштовно, прошу задонатити йому на якісь домашні, скажімо, продукти, <laughs> домашні речі, тому що людина по ночах ремонтує автомобілі для ЗСУ абсолютно безкоштовно. І вже з автомобілів для ЗСУ в Саші зібралась черга, і він все це робить безкоштовно. Це дуже величезний вклад, трудовий, тому що, ну, він може заробляти кошти, ремонтувати двигуни, а він натомість ремонтує для ЗСУ. І причому, що вже, я вам скажу, що автомобілі зрівнялись 50 на 50, половина автомобілів ЗСУшних для наших пацанів, і це дуже класно. А половина автомобілів він ремонтує так, але це, ну ви розумієте, це дуже важке фізичне навантаження. Тому прошу його підтримати. Мені можете нічого не скидати, всю решту коштів я задоначу, але таким людям змотивуйте їх, підтримуйте їх. Прошу вас, карточка Галябара Мар'яни, його дружини, буде в описі до відео. Закиньте туди хто скільки може. 10, 20, 30, 50, 100 тисяч. Кому не жалко, це дійсно велика людина, яка робить велику справу. Всім добра, всім пока.